Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі погружний дренажний насос від компанії Makita, а саме модель P F десять десять. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, універсальний адаптер, а також сам насос. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність одна ціла та одна десята кіловати. Мінімальний рівень всмоктувальної рідини сорок міліметрів. Максимальна висота підйому рідини десять метрів. Максимальна глибина занурення п'ять метрів. Максимальна температура рідини тридцять п'ять градусів. Продуктивність чотирнадцять тисяч чотириста літрів на годину. Пропускний розмір твердих частинок максимально складає тридцять п'ять міліметрів. Ступінь захисту насосу ай пі ікс вісім. Довжина мережевого кабелю десять метрів. Вага інструменту п'ять цілих та три десятих кілограми. Габарити сто шістдесят на сто шістдесят вісім на триста вісімдесят міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього насосу. І першою несумнівною особливістю даного насосу буде максимальний розмір частинок, котрі він може пропускати через себе, аж цілих тридцять п'ять міліметрів, тобто його можна використовувати для брудної води. Також приємним моментом буде універсальний адаптер, котрий підходить до більшості шлангів за рахунок того, що має секційну основу, котра складається з більшого діаметру та меншого діаметру відповідно. Мережевий кабель має дуже велику довжину та добре захищений в проблемних місцях або місцях можливого зламу. Руків'я, котре знаходиться з верхньої частини насосу, дозволить нам комфортно його транспортувати. А поплавковий вимикач вимкне насос, коли рідина опуститься нижче допустимого рівня. Друзі, на цьому наразі в мене все. Якщо вам потрібен якісний інструмент, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!